Літо у розпалі, буяє зеленню і цвітом, та це не тішить засмучену родину, яка нині втратила найдорожчого сина і батька. Сьогодні Рогатинська громада зустріла на щиті захисника України, уродженця села Загір'я Петра Ганусина. 45-річний військовослужбовець помер у столичному шпиталі, а до того з червня минулого року виконував свій синівський обов'язок у гарячих точках фронту. Такі, як він, чиїм переконанням було «хто як не я», нині тримають Україну і власною кров'ю освячують її прагнення бути вільною. Кожен з них знав і знає, яким може бути фінал. Вони готові до смерті, але рідним важко змиритися з утратою. У їхньому серці, зігрітому його любов'ю, оселився смуток.
Сьогодні наша країна проходить подібною дорогою. Дорогою страху, дорогою часом відчаю, дорогою болю, плачу і страждання. Сьогодні, дорогі мої, в черговий раз ми збираємося на цій площі не для того, щоб святкувати, не для того, щоб радіти, а збираємося, щоб провести в останню дорогу тіло нашого героя. Сьогодні ми з вами проводимо Ганусина Петра Ігоровича. Навчався він у Княгиницькій школі, згодом продовжив здобувати освіту в Рогатинському СПТУ, де отримав професію тракториста. Пройшов військову службу в армії. У 2000 році Петро з дружиною створили сім'ю. Виховували двох прекрасних дітей, сина та донечку. У мирний час наш земляк заробляв на хліб, працюючи за кордоном. Останні роки мешкав з мамою, для якої був великою підтримкою на схилах літ. Петро Ганусин був мобілізований до лав Збройних сил України 20 червня 2022 року. Служив в інженерному відділенні 3-ї інженерної роти. Звільняючи землю від російського окупанта, виконував бойові завдання на Миколаївщині, Херсонщині, Бахмутському напрямку. Помер сержант Петро Ганусин 3 липня 2023 року у стінах госпіталю. Без найріднішої людини залишилася мама, діти, дружина і сестра. Не можна охарактеризувати той біль, який відчуває родина.
Сьогодні ми проводимо в останню дорогу лише тіло, тому що пам'ять і душа нашого героя в Христі Ісусі буде жити вічно.
Поховають воїна Петра Ганусина завтра, 11 липня, у його рідному селі Загір'я. Чин похорону розпочнеться о 10 годині. Схилився прапор над троною. Він синьо-жовтий, як це літо, пшениця й небо. Спи, герою, за них померти, буйним цвітом накриє липень плечі світу, щоб змерзлу душу обігріти, яка готова в рай летіти. Вічна пам'ять і слава захисникам України.